Слава роду, слава рідним богам, слава Україні Русі. Тож зараз проведемо тризну. Тризну — наш прадавній поховальний, поминальний обряд. Поминальний обряд по предкам нашим. Тож згадуйте своїх предків. Ну, а хто подав списки, то будуть списки зачитуватися. Тризну по загиблих захисникам і захисницям України Русі Православної, і тих, що загинули у цій війні, і усіх, хто загинув за всі часи народу нашого. Хай у світлі до світла йдуть. І ми цей обряд доповнюємо такою складовою, щоб усі, хто були поховані християнським обрядом поховання, під час якого запечатує священник душі, припечатує їх до кладовища, щоб ті печаті були зняті, скільки ми згадаємо, скільки підключиться, щоб там всюди знімалися печаті і усі ті душі мали змогу до світла долучитися і на нашій лодії світла до світла пливти, до світла, до предків, до роду. Ось так от. Ну і відповідно, чим більше звільниться світлих, чистих, благородних, сильних, мудрих, благочестивих душ, тим більше цих душ зможе вже на Купайла втілитися знову ж таки в зачатих нових діточках народу нашого. Ось так от. Так, вас теж усіх вітаю, хто з нами зараз онлайн, ну і хто в записі теж. Хай Боги вас рідні благословляють і від кривд всяких душі ваші звільняють. Та буде так. Кличу рода Всевишнього прийти до дітей своїх, кличу батька Велеса і мати Макошу прийти до роду земного, батьки наші небесні. Прийміть до себе душу онука Дажбожого Юрія, тестя мого. Кличу предків і пращурів прийти до кривдника свого, сповнити його радістю, прийняти в обійми свої. Хай заспокоїться душа його і радість знайде в обіймах родичів своїх. Батько Велеса, прийди і допоможи душі Юрія Михайського знайти спокій та радість у світі небесному. Матінко Макоша, ти приводила душу цю з батьком Велесом у світ цей, наповняла його снагою та життям. Проведи сьогодні у цей скорботний для родини час.
Богач Михайським. До світу іншого, аби там він очікував час народження нового батько роде, в тобі перебуває тобою наповнена і душа православна Юрія Михайського сьогодні перейшла. 40 днів, як перейшла із світу явного до світу іншого, благослови її на світлий шлях, на праведну дорогу. Слава роду великому, який є суть всього живого, і він утримує в собі й мертвих, і живих, і з нього приходять на землю святую душі православні на народження світле. Слава роду великому, в якому всі душі перебувають, які нас уяві, благословляють на життя праведне, на справи великі. І вже рушив човен зі світу явного у світ потойбічний, а в човні тому душа православна Юрія Михайського, і пливе вона по річці вогняній до батька Велеса і до матері Макоші. Там душа спочиватиме до часу свого і знову до нас у роді своєму прийде. Слава роду великому, в якому всі душі перебувають, слава богам і предкам світлим, яка нас уяві благословляють на життя праведне, на справи великі, тож втирайте сльози, кревники православні, бо прийде і чекайте народження нового у роді своєму. І прийде душа Юрія Михайського до роду свого, у тілі новому ваш рід продовжувати. Слава роду великому, в якому всі душі перебувають, слава богам і предкам світлим, які нас уяві благословляють на життя праведне, на справи великі. Великий, могутній Велесе, славу мудрість твою нескінченну, яка дає пізнати нам кони праве, аби гідно жити у яві та з честю відійти у наву, сповни нас мудрістю своєю, як наповняв прадідів наших, вкажи шлях істинний до сварги синьої, ти приніс отрочат на землю святу нашу руську, від яких пішов рід наш великий, піклуйся ж про внуків своїх, премудрий дух роду православного. Ми славу тебе і закликаємо прибути з нами, охороняючи та примножуючи блага наші. Слава рідним богам, слава! Богові світовиду ми славу прорекли, бо він світло рода Всевишнього, Бог правий і нави. Через нього ми побачили світ видимий і буття яви. Це він нас у наві береже, сили даючи для народження нового. Це він землю, сонце наше і звізди держить, і світ міцнішим творить правдою своєю. Світовиде, кличемо тебе, русинам у поміч, русинам у поміч, душам праведним в оберіг. Прибудь з нами, батько рідний, бо потребуємо мудрості твоєї. Слава світовиду, слава! Прийдіть, прийдіть, боги рідні, прийдіть, прийдіть, світлі дитину свою зустрічати, рідну віру православну вітати, душу приймати, до предків вести у вирій світлий проводжати, хай зустріне його батько Сварог і Лада матінка візьмуть під білі рученьки, хором небесним ведуть, ведуть, ведуть та й оберігають від усього злого та навіть чорного захищають, бо єсть він, тесть мій, Юрій Михайський, з богами поєднаний, з родом сопричасний. Слава рідним богам, слава! Слава рідним богам, слава!
Кличу силу роду Всевишнього богів рідних собі у допомогу на справу, добре прийдіть, край душі, захистіть від нечисті всякої, у сонце та й ніч ступай. Так лихо й кривда нас не бачить і не чує, стороною минає. А вночі Велес іде по сварзі небесному, по молоці небесному йде до свого чертогу, а на зорі вертається до воріт, там ми ждемо його, щоб зачати співи й славити Велеса від віку й до віку. І славимо його храмину, яка блищить многими вогнями, і стається уся жертовницею чистою. Це Велес навчив праотців наших орати землю, засівати цілини і жати снопи колосисті на струджених полях наших, і ставити снопа при вогнищі в хаті і почитати його як отця нашого. Слава Велесу, слава! Ославлюється батько Велес, як цар світу Нави, цар світу нижнього, душі померлих є завше під його охороною. Це він виряджає душі предків до нового народження, знову у яві зустрічає до світу білого веде, бо то Велес утручат зі сварги синьої приносить. Це дідо наш Велес вчить нас зерно кожної справи засівати, що проросло воно врожаєм добрим, світлом, ясним життям повним. Сумну цю годину мусимо вклонитися і покликати в опіку внука Дажбожого Юрія і усіх предків родів наших. Желя зійшла із дому матері своєї Мор Марени, і нині є у хаті роду нашого, тож даймо їй честь і хвалу, що дає нам радість життя у світі. Це вона навчила жон нашого голосінням правим, які суть душу у рід світлий чина виряджається. Вона смертю дає пізнати життя, хвала богині нашій, вона ж бо нині з нами. Це рід Всевишній утвердив життя вічне у сварзі синій, у собі єднаючи духовне, тілесне, видиме і невидиме, святістю своєю він усе суще наситив, від того все має свій дух. Та найбільше світло роду Всевишнього душі людській закладено, що від огнем вічним у них горить. Це він заповів нащадкам своїм працювати у світі білому, укріплюючи вічність душ своїх. Тож раз за разом приходимо, мов коло живого явлення на землю святу Макошу неньку. І так, приходячи, долаємо шлях тілесний для розвитку духовного, від життя людського йдучи до життя божеського, по діяннях наших славних спочиваємо у вирії світлому, в роді Всевишньому на щабель вище піднімаємося, з предками єднаємося і в щасті перебуваючи, а потім, як час настає, тіло нове отримуємо, в яву повертаємося, призначення своє виконувати. Коло за колом, життя за життям, по праві живучи, слов'янин душу свою досконалює, доки час не настане у парі жити. З богами єднатися і в Богові перебувати, тож жити мусимо в любові та злагоді, правді, честі, з богами рідними єднаючи світ земний творити.
Благословенні ті, які волю Вседержителя виконують, рід руський, рід слов'янський примножують, хай прибуде з нами сила роду Всевишнього від віку й до віку. Слава роду Всевишньому, слава! Брама небесна відкрита і дає предкам нашим славу. Предки наші любі щури і пращури, дякуємо вам за здоров'я, за силу, за радість і втіху, любов і милість, віру і славу, багатство і благополуччя, вдачу і везіння, що ви нам від богів рідних посилаєте, у справах земних допомагаєте. Хай Сварог оберігає вас і дає силу. Щасливо перебувайте у світі духовному нами, опікуючись, хай вічно існує зв'язок поколінь, священний живий зв'язок між нами, слава духу предків наших, слава рідним богам. Усе з рода Всевишнього походить і до нього повертається, аби шлях свій знову почати та у радісті, щасті перебувати. Йди з миром, Юрій Михаськів, до предків наших світлих і богів рідних, хай батько Сварог і Лада Матінка радо приймуть тебе на луках своїх і до життя вищого направлять. Роди Всевишнього Отче Свароже, Лада Матінка, у світах потойбічних, бережіть і захищайте душу Юрія Михайського і всіх родичів наших. Святістю своєю наповняйте усі кривди, прощайте, бо є він дитина ваша по крові духу, він ви долонь святих душі своїй, як вмів беріг, праву уяві, як знав, прославляв богів, як вмів славив за покликання своє, як уміг дбав, як міг рід православний утверджував, благословіть душу його у найвищих світах Божих перебувати, щастя, радість прави святої пізнавати, предків чистих зустрічати. А як він чистотою найвищою не досяг і висоту прави у душі не утвердив, хай знову в яві до нас повертається, знову силами Божими наповнюється, аби роду Всевишньому у світі білому служити, у роді земному любов і справедливість у душах своїх кріпити. Хай прийде до роду свого, як дитя світле, за душу Юрія і всіх предків, родичів, родів наших, світло душу своїх їм посилаємо за її єдність і чистоту роду православного і вічності триглаву світів Божих дбаємо. Слава рідним богам, слава! На все воля Твоя, всемилостивий, всеправедний, всеродителю наш. Слава роду Всевишнього всім богам і предкам нашим. Роди Всевишній, ти тримаєш у собі все суще і несуще, все видиме і невидиме. Ти правда і добро, любов і справедливість, велика милість твоя, ти праведників винагороджуєш, ти заблукавших милуєш, ти рятуєш життям нашим опікуєшся з богів рідних. Це ти призначив нам кони прави через життя явне пізнати. Випробування долаючи душу шляхетною працею освячувати, рідних любити, по правді жити, шлях свій честю засівати, щоб слава проростала. Пішов з життя родич наш Юрій Михайський, тож прийми його у царстві своєму духовному, винагороди його по справах його достойних, по справах його праведних, пробач вчинки лихі, кривду вільну та невільну духам світлих Своїм очисті захисти. Велесе, батько наш, дай спокій душі русина православного Юрія Михайського і всім родичам умерлим нашим. Хай прибуде з ними радість буття вічного у світлі роду Всевишнього, хай обступлять їх боги світлі і захистять від туги та зажури навної. Хай прибуде з ним дух роду православного, аби прибули вони з предками і нащадками в злагоді. Ми добрим словом їх поминаємо, діяння їхні славимо і перед богами свідчимо єдність роду нашого у трьох світах. Слава рідним богам, слава! Матінко наша рідна і замун наша славна, і ми вірні діти твої, щодень тебе слухаємо і бачимо допомогу твою у справах наших. Ти нас годуєш і оберігаєш від усього злого, захищаєш. Дякуємо тобі за сили, які ти даєш нам. Щоб здоров'ям і доблестю у нас проростають, ми тебе повік берегти будемо, прийми сили наші душевні собі в допомогу, аби на нашій землі панували мир і злада, щастя і достаток, щоб з богами рідними жили ми в єдності і були перед родом Всевишнім славними русами православними. Слава Матері землі, всім богам і воїнам рідним. Дай звісно. Слава вогню Бога Семаргла, який ріже дерево і солому, і вогнекордовиця розіває вранці, день ввечері, а вогонь роздмухаємо, щоб горіло. Слава рідним богам. Онуче Дажбожий, відкриєш ворота і війдеш в них, то красений рій слов'янський, там рай ріка тече, що відділяє небо від яви, число Бог рахує дні наші, і говорить Богові числа свої, чи бути дню сварожому, чи бути ночі, і засинають люди, бо всякий живий вдень Божим, а вночі хтось інший. Молимо Велеса Отця нашого, хай потягне в небі комонь сурважію, хай зійде до нас сурій вішати золоті кола вертячи, то бо сонце наше, яке освітлює домови наші, і перед його лицем блідне лице то вогнищ домашнє. Цьому Богу вогню Семарглу речемо показатися і стати на небі, і так бути до блакитного світла. І ми вже чуємо, як вісники на конях скачуть до заходу сонця, аби управити його човен золотий до ночі, аби віз із волами сумирними тягнути по степу синьому. Там бо ляже сонце спати в ніч. У добру дорогу, браття! Згадаймо про те, як наші отцови сьогодні у сварзі синій дивляться на нас. І краще усміхнутися до них, бо ми з отцями нашими дитині. І уповаємо на поміч Перуну, а то ми бачимо, як скаче у сварзі вісник на коні білому, а він здвигнув меча до небес і розторгнув хмари громи, і потекла жива вода на нас, а ми пиймо її, бо вона пливе до нас всякою життєдайністю. Пиймо її як здійснення божественного життя на землі.
Славимо Дажбога ясного батька нашого, який сонячним світлом повеліває рід земний своїм теплом зігріває батько наш, зігрій душу Юрія Михайського і всіх померлих родичів наших, аби в світі потойбічному чи всіх трьох світах їм завжди було світло і радісно, аби благословляли боги їх на подальше життя праведне. Хай солодко їм перебувається у всіх трьох світах. Слава батьку Дажбогу, слава! Слава велика Сварогу, Перуну і Світовиду, матінці Ладі, живій долі, Велесу й Стрибогу, Лелі й Дажбогу, Коляді Купайлу, Купаві Лоні, Дані, Велесу й Макоші, Рарогу Соколу нашому світлосяйному батьку нашому життєдайному слава. Слава всім богам рідним, названим і неназваним, у Всевишньому триглаві сущим, що єднається з нами в ім'я правди й добра, роду земного, роду небесного, відчиніть браму небесну для всіх душ родів наших, які загинули, відстоюючи землю свою рідною, для всіх душ померлих родів наших, аби вони водою живою небесною від кривд всяких омилися, вогнем живим небесним, вогнем віри, вогнем любові, вогнем радості, вогнем слави освятилися і в світлі освітлі до світла ішли. Слава рідним богам, слава! Прийміть, боги предки світлі, за упокій всіх душ померлих, що сьогодні поминалися. Прийміть, боги предків.